Всіх вітаю! Мене звати Леся і ви на моєму каналі Лейла в'яже розпускає. І ця назва повністю відповідає моїм відео, тим, що представлені, і тим, що зараз ви побачите. Тому приєднуйтесь до перегляду. От, я сподіваюся, що ви підтримаєте мене. Можливо, ваші лайки, можливо, ваші коментарі допоможуть мені і будете мене надихати. І в мене буде менше тих розпусків, на що дуже сподіваюся, але поки що без цього ніяк. Тому прошу вам, хочу вам представити в рамках спільного проєкту «Шалені старти тижня», який організувала Олена Буганова. От, я посилання на неї та на дівчаток, які теж учасниці в цьому спільному проєкті, я залишу внизу. Хто не знає, нажимає слово «більше» і відкриваються всі слова, які там прикріплені, які внизу написані. Тож я вас запрошую до першого старту.
Привіт! Хочу вам показати такий процесик свій, над яким я дуже довго, дуже довго копошусь і ніяк нічого не може в мене вийти. І так, ниточка в мене велюр. Я вже попередньому в своєму спільнику показувала цю ниточку, хотіла е, у вернісажі осінніх барв зв'язати щось, але в мене не вийшло. Я в'язала, розпускала, я не знаю вже скільки. Я цих зразків вже нав'язала. Полотно в мене вже було велике для е, донечки кофточки, але потім я побачила, що там косина, і я розпустила. От, бачите, такий лицева гладь дуже косить. А коли велике полотно, то взагалі. Так от, пробувала я додавати ниточки, вона, ну, по кольору я не знайшла ні одної, щоб вона підходила і якось не виділялась, бо це така якась специфічна ниточка. От. Я в дві ниточки робила такі зразочки. Ну, це грубо, це якось з таким візерунком мені не подобається. Оцей класно вийшов. От. Бачите, воно, це вже після прання, після В Т О, е, розм'якла ниточка. Тут вона така пласка, тут більше вже, от, вона скріпилася, кругленька стала. Але як для е, джемперочка, для донечки, це, ну, якось товсто й грубо вийшло. Тому, я думаю, з жовтого, наприклад, собі б зробила б кардиганчик.
А з цього бускового кольору, який мені дуже подобається, і я хотіла донечці зв'язати. У мене з тих, що залишилося зразочків, залишився оцей. Цей мені сподобався. М'якенький зробився в одну ниточку. Оцей з цим візеруночком класно, думала на рукава пустити. А тут не лицева гладь, а, як сказати, два через два резиночка, але два через два рядочки, так? Начебто супер. На ньому і зупинилась. Покажу вам ще оцей. Бачите, ну тут якось таке розхляпане воно виходить. Не дуже. І от, почала я в'язати. Начебто вирахувала все супер, по зразочку, все, ну, так добре виходить. Якось воно так нудно в'яжеться, мені не лицева, звичайно, бистро, а вона така суха, ця нитка дуже, не сковзить і довго виходить. Потім я в'яжу і дивлюся. Тут, де в мене резиночка, хоча я на дві спиці набирала, робила набір, воно настільки тут затягнуто, а тут настільки розтягнулось, що я заміряла, тут на мене буде вона нормальна, а на донечку, звичайно, буде велике це полотно. Тепер, скоріш за все, піде знову у розпуск. Тому я вже так, як з ним намучилась, я не знаю, чи починати знов, чи брати якийсь інший процес. Тож, дівчата, буду думати. Буду думати, не знаю, можливо, ще почну ще якісь зразочки, або, або ви мені підкажете, що з цим можна робити. В'язала, до речі, я не на великих спицях. Це тут трієчка, тут ось два сімдесят п'ять в'яжу. Набирала на дві спиці, на трієчку, на, подві, на дві спиці, але воно взагалі тут стягнуло і нічого не, не виходить. Тому поки що так. Все, до зустрічі.
Вітаю! Нарешті я зупинилася на вив'язуванні зразочків з цієї ниточки. Вона мене замучила вже, але я дуже хочу її вив'язати, вже ж придумала. По ем, відчуттям після прання вона дуже класна, м'ягенька, а от в'язати з неї це якийсь жах. От, в мене просто бускового кольору двісті грам і ще жовтого там грам, здається, шістсот. Тому для того, щоб він мене не стояв, вже там не чекав, так як вже вимучив, я ще пам'ятаю, що там з ним можна зробити. От, я вирішила вже почати з нього в'язати. Е, почала знизу. Чому? Бо якщо не вистачить бускового, я додам жовтого кольору. От, що в мене виходить? На чому я зупинилась? Зупинилась на тому, що буду в'язати в одну е, ниточку не вийшло, бо косить дуже і виходить таке щось, треба дуже маленькі спиці. От, буду дві ниточки в'язати, трошки буде він плотніший, з візерунком. От, почала вже процеси, так? Ну, резиночка це так, аби вважалося, що вона є, е, бо хотіла лицевим піти, але ж не, не вийшло. Тут не дуже стягує набірний оцей край. Дуже. Я вже як не намагалась, а ниточка не ковзає одна об одну, воно стягнуло її і все. І я вирішила зробити такі е, розпоріхи. Бо тут полотно дуже тягнеться, таке, бачите, його можна як хочеш, а оцей набірний край, він ніяк не хоче піддаватись розтягненню. Спробувала вже різними способами, але все так, як є. От колір. Ні, десь він передається. Так, модель буде от так, такого джемперочка. Це я десь на Пінтересі, здається, знайшла колись малюночок. Можливо, комусь знадобиться і може заскрінити. В'яжу я на спицях Drops Classic е, роз'ємні. Все класно, мені подобається. От, наприклад, тут я можу в'язати, тут четвірочка у мене стоїть, тут три з половиною. Так набагато мені краще подобається, тут більше ковзає. От, але в мене біда з цими спицями саме три з половиною. Тут є, бачите, вона навіть жовте вже.
І кінчик, він дуже е, вже почав чіпляти. Я вже і пилочкою для нігтів зачухувала, <laughs> вже трошки легше стало. Ну, але це не вихід, щось, бачите. Всі е, інші нормально, я дуже багато користувалася четвіркою саме. О, ці ми так по, ну, шестірку брали, ті великі, і не пробувала ще навіть. От, тому все, до зустрічі! Привіт ще раз. Так, от мій процесик. Це вже наскільки я просунулась. Бачите, від минулого разу. Ось мій маркерочок. От. Начебто все вже виходить. Все мені подобається, вже нічого не, не маю розпускати. Це вже один рапорт пров'язаний. Почала вже другий рапорт в'язати. От, і стільки просунулась. Але в мене тепер, я бачу, не вистачає ниточки. Було в мене двісті грам всього. Це все, що от, від сто грамового залишилось. І ще такий клубочок. Тому я трошки модель свою перероблюю. Буду додавати ще оцей колір. Воно вам трошки світліше показує, чим він є. От. Так що цей процесик вже просувається. Ще, що в мене є, що розпочала. Була сьогодні в А Т Б. Випадково йшла за, зовсім за іншим, за продуктами. От. І побачила, я в ньому, дівчата говорили, що є ниточки, продаються в А Т Б, але скільки ходила, ні разу не бачила. Побачила отаку ниточку. От. Lady Yarn. Тут е, не дуже багато вовни, двадцять п'ять відсотків. От, і сімдесят п'ять акрилу. двісті метрів в сто грамах. Тут сто грамів моточки. Ціна дуже мені сподобалась, шістдесят дев'ять дев'яносто. Так що можете переглянути, якщо у вас є поряд А Т Б, можете <laughs> сходити подивитись. Мені дуже колір сподобався. І вона не така, от Алізе, наприклад, вона мені колюча. А це не колюча, мені дуже сподобалось. Начебто до лиця має бути добре. І хочу зв'язати шапочку. Вже почала. От, мій процесик номер два. Вже набрала резиночку. І от мій початок. От. Так що є вже другий старт у мене. Цей моточок був, цей колір був тільки один моточок в магазині. Більше, на жаль, не було. Я б ще взяла, але не було. Був інший колір. Три моточки такого було. Я їх всі забрала, всі три. Це такий темно-синій, вам він добре передається. Не збиралась, не планувала. Пряжі начебто хватає, але, ну, ви знаєте, самі побачила, треба купити. От, що я ще пробувала в стартах? Так, це поки що нав'язала зразочків. А, я не сказала, шапочку я в'яжу на три з половиною спицях.
Один. Планувала жилет. Зв'язати такий, щоб невагомий був, знаєте, наверх. Накинув з горлом, напівпатентною. Ну, не знаю, хотіла цією стороною. Потім резинка два на два. Теж мені щось не заходить, не подобається. Просто лицева, ну таке собі не цікаво. І це, здається, це англійська резинка. Там, де і з одної сторони накид, і з другої сторони. Ну, можливо, їм і буду в'язати. На спицях номер п'ять. Але в мене вистачає, начебто, її тут, ой, не пам'ятаю, грам двісті п'ятдесят, я вже в'язала з цієї ниточки. Джемпер в мене є з додаванням, правда, мериносу. І якщо буде ще лишатись, то я, то буде джемперочок. Планувала дочці, але, скоріш за все, собі зроблю. Так, і ще в мене є один зразочок. Це на спицях номер шість. Хочу такий кардиганчик зробити. Можливо, навіть це сильно дирястий. Це резинка, я спробувала, мені не сподобалась. Резинку я не буду робити. Якщо буду, то, мабуть, такий буде у мене низ. Отак от. Знаєте, як воно планується одне, робиться по-іншому. І я думаю, у мене ще є такого плану ниточки. Тут трошки кідмохеру є, там дуже великий, багато чого є. Якщо почну, то я вже більш детально розкажу. До наступної зустрічі! Вітаю! Сьогодні у нас уже шосте жовтня. І я думала-думала, я завжди, в принципі, в'яжу якісь один-два процеси. Один там в обідню перерву, може, якийсь маленький на роботі, другий вдома, там, але в мене часу мало на це. От, я так подумала, що треба користуватись моментом. Зараз я на лікарняному з донькою, у неї ручка переламана, і я, в принципі, хворіла. От, тому, тому на лікарняному з наступного тижня я вже на роботу виходжу. І я, в мене не буде часу потім розпочинати процеси, а в голові дуже багато ідей, дуже. І ниток начебто хватає, вистачає. І е, вчора, до, до речі, то, що я вам показувала в А Т Б, купили ниточку, так, почала шапочку, бігала до е, свого сімейного лікаря, і там також було А Т Б. Я забігла, дивлюсь, цей колір є. Я ще два моточки добрала. І вже хочу і рукавички зв'язати, і що там вистачить, може якийсь снудик буде. Але в мене завжди в'яжу собі, залишається доч-, дочці, або наоборот. І я думаю, кому це ще дістанеться, спочатку зв'яжу шапочку, а тоді вже буду бачити, на, на кому вона буде краще сидіти, кому в'язати все інше. Так от, новий мій процесик.
Показувала я вам цю ниточку. Такий меланжик, пухнастенький меланжик. Але він не блищить, він на камері начебто блищить, немає цього блиску. От. Але я склад не пам'ятала, бачите, тут у мене щось написано те, що я не розумію, колор розумію, а все інше не знаю. Лот і так далі і тому подібне. Склад не пам'ятала. Я чомусь думала, що там є мохер. Тому думала, доньці зв'яжу. Якийсь такий легкий жилетик, який буде, ну, також розлітаєчка на щось зверху одягати. От. Знайшла я в своїх записах склад, бо вже в'язала з цього виробу. Річ трошки пізніше покажу. І знайшла склад, дивлюсь, тут нічого натурального немає. п'ятдесят сім відсотків поліамід, сорок три відсотки віскоза. До речі, купувала я ще його за п'ятдесят вісім гривень за сто грам. Тоді п'ятсот грам взяла. От. Е, тут шістсот метрів на сто грам. Сірий меланж. Тому буде, скоріш за все, мені, але або джемпер, або жилет я ще не вирішила. З широким горлом, е, щось таке невагоме хочу. На що ниток хватить, те й, те й буде. Бо вже докуповувати, звичайно, немає і можливості такої, бо зараз я навіть не пам'ятаю, де я брала саме. От. Ось мій зразочок. Ниточка. Ой, ниточка. <laughs> Спиці Knit Pro на сорок сантиметрів чотири з половиною. Але набирала я на п'ятірочку, щоб... Ой, вибачте, щось я вас хитаю. Набирала на п'ятірочку, щоб був такий вільний край, нічого не стягувало. Не простий, набрала просто, але потім перевернуті такі петлі робила, наче імітація італійського. Мені такий набор подобається. Не знаю, як він називається. Знаєте, то підкажіть, може, мені на майбутнє знадобиться. Широке таке горло. Тут я набрала вісімдесят петель, ну, одну для замикання в круг. Ой, буду вам тут тарахтіти, щоб не тарахтіти, покладу. От. І вже що буде, те буде. Буду бачити. Так що, до зустрічі. Па-па. А ні, не па-па. Я ж вам обіцяла джемперочок показати, який я раніше в'язала. Хвилиночку. Так. Звичайно, він весь в екран не поміщається. Тому я вам покажу, що видно, а що не видно. Попросите, сфоткаю, як на мені. У мене розмір не маленький, можливо, комусь буде і цікаво. От. Бачите, отак от я резиночку, але тут, як воно називається? Розпоріхи. От. Тут я додала до цієї ж ниточки, додала меринос. Здається, тут було дві ниточки мериносу. Це ще такий один з перших, мабуть, джемперочок. Ще я намагалася ці регланні лінії пробувати і так, і так, не дуже воно в мене, але на тілі, коли носиш, то воно нормально.
Але мені, знаєте, що він класний, все, теплий. Ну, мені нема куди його носити. В офісі е, тепло, тому цілий день я не люблю, щоб мені було жарко. Горло мені також воно зжимається. Так, знаєте, пробігтись десь в магазин там чи ще, то добре. А так мені оце все мішає, мені треба, щоб все вільне було, не по мені. Щось я вже так звикла до цього. Тому був отакий джемперочок. Все, я ж кажу, кому цікаво буде, можу, звичайно ж, зробити фото на собі, як він виглядає, і розказати більш-менш, десь в мене є записи, як я його в'язала. От тепер до зустрічі!
Вітаю! У мене новий процесик. Починаю кардиган, мотаю на такі бунтики пряжу свою. З неї все сипеться, бачите, ворсу повно, не знаю, як воно буде в'язатись <laughs> і що залишиться від цього. Я вам зразочок показувала в одну ниточку, він начебто класно все, але спробувала в дві ниточки, мені так більше сподобалось, для кардигану, мені здається, так буде краще. До зустрічі!
І наступний мій старт. Кардиганчик. Перемотала вже в бунтики, два таких, в'яжу в дві ниточки, беру з серединки, з одного і з другого моточка, от, щоб вони в мене не повталися. Так, ще один є такий величенький моточок. Так, в'яжу на спицях сім номер. Це китайський набір, колись замовляла, їх дуже багато. Різні номери, воно класно ем, для великих якихось виробів. А тут ще їздить. А малюсінькі є там і два двадцять п'ять. Все, тут все добре, все класно, але оці тросики, це щось, воно по ній, пряжа по ній не їздить толком. Там, я, може, покажу пізніше, спиця дуже тоненька, а оцей тросик товстий, і на нього треба з силою перетягувати нитку. Ну, коротше, це для мене малі спиці, то тільки для зразочків якихось може бути. Все. Так що мій старт ще один є. До зустрічі!
До речі, забула сказати склад, поки в мене ще є ці записи. У мене, бачите, таке негарне, чорнеточки, але наклею ось стерла, здерла з конусу і сюди наклеєчку приклеїла. От, так що тут не дуже він такий прям натуральний. Мериносик, віскоза двадцять три відсотки, альпака тридцять чотири відсотки П А, вісім акрил, двадцять три поліестер. Таке. Ну нічого, спробуємо. Тож, сьогодні вже неділя, восьме жовтня, і я за тиждень не все зняла. Вірніше, я зняла, але випадково видалила те відео. Тому я вам показую те, що в мене зараз є у стартах. І так, перший мій процесик, який був вже на такому етапі. От так, щоб вам було краще видно і не тарахтіти. Я тут ближче сьогодні до вікна, щоб було якесь сонечко. І колір, щоб вам передавався більш-менш вірний. Бо якщо лампу включаю, то воно все якось не дуже чітко передає. От, я думаю, я вже, бачите, якраз розділила. Не вистачає мені ниточки. Хотіла іншу модель, але буде в мене така. Джемперочок буде донечці. По ширині підходить. Розділила наперед і спинку вже. Так і зробила переходик. Побачимо, що з цього вийде. А що вийде, ви, якщо підпишетесь і поставите дзвіночок, то ви будете за цим спостерігати, якщо вам цікаво, звичайно. От, наступний старт. А наступний на тому ж етапі, як я, я вам і показувала. Нічого не змінилось, горловинка як була, так і є. Так, далі. Але ж це старт, старт. Тепер, що я почала ще? Я вам розповідала про ниточки, які я купила. І незаплановані були старти, так? І в мене виходить поки що шапуля. Вже є відворотик. От. Тепер Розпочала рукавички. Це вже в мене раз, два, три, чотири. Так. Тепер п'ятий. І це кардиган. І він також на цьому ж етапі. Тому я вас прошу, приєднуйтесь до мене. І я буду в магічному кубіку ще участвувати. І сподіваюся, що вам цікаво і ви поспостерігаєте, що ж з цим далі буде. Па-па, до зустрічі!